Біля гарнізонного будинку офіцерів із прапорами і печальними квітами стрічали востаннє земляка-героя, який повернувся на щиті, Олександра Ворощенка, 1973 року народження. Його серце перестало битись 3 січня в Охтирському районі Сумської області внаслідок отриманих смертельних травм під час виконання чергових завдань.
Людина, яка взяла зброю, щоб захистити кожного з нас, захистити наших дітей, захистити майбутнє, захистити свою родину, громаду і всю Україну. Війна забирає справжніх. Вона забирає самих сміливих, ми їх називаємо лицарів нашого часу.
Народився Олександр у Бердичеві, закінчив 17-ту школу, Козятинське вище професійне училище залізничного транспорту за спеціальністю провідник пасажирського вагона. Працював, мріяв, любив свою родину, друзів, батьківщину. Саме тому й став у ряди найсміливіших на захист держави та усіх нас.
Шановна родина, діти і дружина, дозвольте висловити вам співчуття від членів сімей загиблих. Кожен з нас знаходився на тому місці, де сидите сьогодні ви. І біль і сльози завжди пронизують душу того, хто прощається із тим, хто пов'язував свою земну долю тут на землі. Тому нехай Бог потішає вас і дає надію. Хай віра на зустріч із покійним Олександром живить в нашій пам'яті, і щоб наша пам'ять пам'ятала про його мужність і відвагу.
Говорити про імена, не забувати героїв і те, якою дорогою ціною дається нам кожен прожитий день, закликав усіх капелан отець Іван.
Молимось, дорогі в Христі, сьогодні. Так, не сумніваюся, абсолютно не сумніваюся, що й знаєте, але радше бажав би, щоби у кожній хаті, у кожній школі, у кожній організації, кожна дитина мала, доросла, кожний юнак, п'ючи каву, гуляючи вечором, він знав, що за нього віддав життя. Сьогодні Олександр, учора Євгеній, післявчора Костянтин.
Прощались із Олександром рідні, близькі, друзі, учнівська молодь, дякуючи за захист, за велику синівську любов до батьківщини. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.